Всім привіт! Сьогодні ми будемо розмовляти про відносини, про бізнес-відносини в клубі LiveGood. Про що це я? Є такий вислів, що все, що сховав, те пропало, все, що віддав, то твоє. Тож, де б ми не працювали, в традиційному бізнесі, в мережевому, в клубній системі, спочатку ми віддаємо, а потім отримуємо. А що ми віддаємо? Емоції, енергію, знання, підтримку, допомогу, натхнення, приклад, досвід та всього не перелічити. Але ж спілкуючись з бізнес-партнерами, з друзями, з рідними та близькими, я спонукала завжди людей турбуватись про своє майбутнє. І цей навик в своїй родині я вкоренила вже років 10 по тому. А ось зараз ці знання вкладаю в своїх бізнес-партнерів, щоб тут, в клубі LiveGood, вистроїти надійну, круту, потужну команду, начебто друга сім'я, щоб була. Якщо вам це подобається, то приходьте до мене в команду. З вас вподобайка, підписка і до зустрічі! Па-па!